Вітаю.
Давайте розпочнемо, мабуть, із того, що керівник лівої партії Норвегії, думаю, ви бачили, вкрав окуляри з Duty Free за 260 євро, і він сам пішов у відставку. А якщо дивитися на історії Ткаченка, Горбунова і всіх інших, то наші посадовці не бачать жодних проблем. І от ваша думка, чому влада не реагує на ці події відповідно?
Тому що інститут репутації в Норвегії формувався не одне покоління, і тому що такі випадки є екстраординарними. Ні, ну давайте чесно, якщо б у нас якийсь депутат в Duty Free вкрав окуляри, це також був би неординарний випадок, і, можливо, ця людина пішла б у відставку. Але коли крадуть мільйонами, коли крадуть системно, то це, на жаль, але не є дивиною. І, на жаль, інститут репутації в нас в Україні ще не працює. Він ще не сформований повноцінно. Коли говорять про те, що у людей коротка пам'ять політична, я з цим не погоджуюсь. Люди якраз все чудово пам'ятають, але немає зв'язку між пам'яттю і відповідальністю. Тобто, коли вибори, то всі чудово пам'ятають, хто де що робив і які є, скажімо, претензії. Але кажуть, ну цей хоча б вже накрався, може краще буде, або ну хоча б лавку встановив, або гречки привіз, а інші й того не зробили. Тож цього знаємо, за нього проголосуємо. Оце от безвідповідальне голосування, відсутність репутаційних ризиків для людей, які помічені в корупції або в певних скандальних політичних ситуаціях, і провокує оцю негативну селекцію, що ми бачимо, на жаль, таких випадків в нас немало, і рясніють вони, і тоді ми можемо десь навіть посміхатися з того, що от в далекій для нас країні хтось, вкравши окуляри, йде у відставку, а от в нас ешелонами крадуть і не йдуть нікуди.
Чи актуальна фраза «краще пізно, ніж ніколи»? Бо мені здається, якщо дивитися на ситуацію з підозрою Мураєву, а нині вже і Рабіновичу, виглядає так, що наші силовики беруться за них лише тоді, коли ті вже перетинають кордон або вже через 1,5 роки. Чому за них не взялися раніше і чому це все почалося лише після того, коли піднялося от суспільне обурення і саме після заяв Зеленського?
Ну, звісно, ситуація достатньо анекдотична, коли тепер вже дійшли й до депутата, екс-депутата Рабіновича, то тоді вона взагалі просто як оживший анекдот виглядає, що поки його нема тут, його можна навіть і побити. Але якщо відповідати системно, то є декілька причин. Перше, чому саме зараз? Одна з них – це те, що органи безпеки в Україні також доволі рясно були інфільтровані і російськими впливами, і політичними впливами, які були проросійськими тощо. І тому зараз ми проходимо в горнило цієї війни очищення цих органів, і дуже часто такі речі блокувалися навіть зсередини. Тому, в принципі, те, що зараз ці справи йдуть на конвеєр, це говорить про те, що ми досягнули певної якості з точки зору вичищення наших спеціальних служб від російських і не тільки, скажімо, російських впливів. Тобто це говорить про їх більшу ефективність, і це добре. Другий момент – це те, що зараз створюється вікно можливостей політичне. На жаль, але мусимо констатувати, що ціла низка скандалів, які відбуваються останнім часом, все ж таки підмивають рівень довіри до влади. І тому його потрібно реанімовувати, створюється вікно, в якому є запит і з боку влади тепер на те, щоб продемонструвати швидкі перемоги, відповідно перекредитуватися в суспільстві з точки зору власної підтримки. І це створює політичні умови, в яких знаходиться воля на те, щоб такі питання зрушувалися з пустого місця. І третій момент – це зрозуміло, що те, який викликає скепсис в суспільстві, що дійсно все це робиться постфактум. І, на жаль, ми бачимо, що по кожному з них ще роками потім тривають процеси а-ля Discovery, коли навіть не піймали, але просто показують всім навкруги. Єдине, що тут на виправдання можна сказати те, що поруч з цим ми бачимо ситуацію одеського воєнкома, бачимо інші кейси резонансні, в яких дійсно працюють тут і зараз, і, в принципі, є затримання, і, можливо, вони можуть закінчитися якісно інакше, ніж українське суспільство звикло. І оце дійсно може поповнити кредит довіри до влади і продемонструвати свою ефективність. Тож поки що спостерігаємо, наскільки ці процеси будуть системними.
А якщо говорити про те, що нещодавно пройшов Вільнюський саміт НАТО і дивитися загалом на усі ці події, то вони розпочалися вже після нього. З вашої точки зору, чи це випадковість, чи все-таки ні?
Я думаю, що тут прямої пов'язаності з Вільнюським самітом нема. У України все ж таки домашнє завдання лежить в площині системних речей, змін нормативно-правової бази, інституційних змін, створення ефективних механізмів для вільної економічної діяльності, для захисту приватної власності, для невідворотності покарання тощо. Але отакі окремі випадки, вони, звісно, можуть розглядатися як певні піарівські акції для того, щоб в цьому напрямку продемонструвати волю влади до змін, але тим не менш по них не будуть робити висновки, і ба більше вони не лежать в площині наших завдань, які стоять перед нами на цей рік до Вашингтонського саміту від Вільнюського, для того, щоб спробувати взяти планку максимуму, відповідно, отримати запрошення в НАТО. Звісно, це поки що задача з двома зірочками, якщо не з трьома, тому сподіватися на це особливо не приходиться, але надію мати і працювати над цим як над візією точно варто. І, можливо, дійсно нам вдасться зробити надможливе і таки дотягнутися до неї. Але, знову ж таки, це не про конкретні прізвища, це про системні зрушення. А прізвища – це про те, що владі необхідно зараз перекредитуватися на тлі всіх цих скандалів у суспільство.
Ну, ще дві справи обросли подробицями. Це саме одеський воєнком, який з'явився у суді у Прада із тромбом. І дивлячись на нього, от складається думка, що це не якийсь там посадовець, а просто рекетер, який відірваний від реальності, так само, як і Арістов, який зараз у Мальдівах. Якщо поглянути на усі оці події, чому так себе веде оця політеліта і як саме це може впливати саме на загалом ситуацію в Україні?
Знаєте, а тут часткову відповідь на те, чи потрібно вкладатися в власну культуру і в інституції на кшталт музею Голодомору. Це питання того, що в наших частини можновладців збиті моральні компаси. І для них абсолютно нормально під час війни продовжувати красти, продовжувати зловживати своїм становищем, абсолютно зухвало демонструвати кіч і гедонізм, насолодження яскравим і багатим життям, тоді, коли частина суспільства просто віддає своє життя за незалежність країни і за те, що вони взагалі можуть на сьогоднішній день не просто на Мальдіви їздити, але взагалі жити і мати статус депутата або воєнкома, який є в тилових знаходиться регіонах, і багато чого іншого. Тому, на жаль, тут перш за все про певну мораль і про те, наскільки це прийнятно і неприйнятно в суспільстві, наскільки суспільство готове на це реагувати. Давайте будемо чесними, що, на жаль, в нас не тільки у частини еліт цей компас збитий, але він і в суспільстві на сьогоднішній день також доволі занижено присутній. І дуже часто можна зустріти ситуацію, коли ну, десь, умовно, в таксі можна почути: ну да, а хто б туди не пішов в кабінет, а ви що, не крали би? А ви б своїм дітям би краще майбутнє не забезпечили? Ну всі ж крадуть, і я буду красти. І, відповідно, коли людей пріоритет лежить не в площині розбудови держави, не в площині захисту держави, направлення грошей на умовні дрони, а на тому, щоб собі маєток в Іспанії купити під час війни, то зрозуміло, що це не питання навіть до Феміди. Це питання, перш за все, до етичної складової. А далі вже питання до Феміди того, що така діяльність має каратися і, відповідно, має бути невідворотність покарання. Інакше буде панувати відчуття несправедливості в суспільстві, і тоді суспільство буде намагатися ці питання компенсувати в позаінституційний, в позаправовий спосіб. А це вендети, це суди Лінча, і це явно не той сценарій, який ми хотіли б отримати в Україні, а в умовах війни це те, що є прямою загрозою для нашої національної безпеки.